Незалежності, до Дня міста. Міська рада прекрасно розуміє, що це не лише такий проект, це не лише активізація підприємницької діяльності, це не лише створення нових робочих місць, це не тільки реалізація в майбутньому спільних соціальних проєктів, але це добрий знак для всіх інвесторів. В Тернопіль можна вкладати гроші. Тернопільська міська рада, міський голова Сергій Надал бачить Тернопіль логістичним центром Західної України. І маємо всі підстави для цього. Тернопіль розташований географічно дуже вигідно. І міський голова просив передати, що сприятиме, всіляко сприятиме розвитку даної компанії. І спільними зусиллями ми зможемо зреалізувати з вами не один ще проект в місті Тернополі. Дякуємо вам.